Дії святих Апостолів, глава 26. А Агріпа сказав до Павла дозволяємо тобі говорити про себе самого. Павло тоді простягнув руку і промовив у своїй обороні О, царю Агріпо, уважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитися маю з усього, у чим мене винуватять юдеї. Особливо ж тому. Що ти знаєш усі юдейські звичаї та суперечки, тому я прошу мене вислухати терпляче. А життя моє з Малку, що спочатку точилося в Єрусалимі, серед народу мого, знають усі юдеї, які відають здавна мене, аби тільки схотіли засвідчити, що я жив фарисеєм за найдокладнішою сектою нашої віри. І тепер я стою отут суджений, за надію обітниці, що Бог дав її нашим отцям, а її виконання чекають побачити наші дванадцять племен, служачи Богові безперестанно в день та ночі. За цю надію, от царю, мене винуватять юдеї. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Правда, думав був я, що мені належить чинити багато ворожого проти мене Ісуса Назарянина, що я в Єрусалимі робив, і багато кого з освятих до в'язниць я замкнув? Як отримав був владу від первосвящеників, а як їх убивали, я голос давав проти них. І часто по всіх синагогах, караючи їх, до Бога зневаги примушував я, а лютуючи вельми на них, переслідував їх навіть по закордонних містах. Коли в цих справах я йшов до Дамаску з владою та припорученням прервосвящеників, то опівдні, о царю, на дорозі побачив я світло із неба ясніше від світлости сонця, що осяяло мене та тих, хто разом зо мною йшов. І як ми всі повалились на землю, я голос почув, що мені говорив єврейською мовою. Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш? Трудно тобі бити ногою колючку. А я запитав, Хто ти, Господи? А він відказав Я Ісус, що Його переслідуєш ти, але підведися і стань на ноги свої. Бо на те я з'явився тобі, щоб тебе вчинити слугою та свідком того, що ти бачив, та що я відкрию тобі, визволяю тебе від твого народу та від поган, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви в світло та від сатанинної влади до Бога, щоб вірою в мене отримати їм дарування гріхів. І долю з освяченими. Через це я, от царю Агріпо, не був супротивний водінню Небесному, але мешканцям перше Дамаску, потім Єрусалиму і усякого краю юдейського та поганам я проповідував, що покаялися й навернулись до Бога і чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї в святині схопили мене та й хотіли роздерти. Але поміч від Бога одержавши, я стою аж до Дня сьогоднішнього та свідкую малому й великому, нічого не розповідаючи, окрім того, що сказали пророки й Мойсей, що статися має, що має Христос постраждати, що Він, як перший, воскреснувши з мертвих, проповідувати буде світло народові й поганам. Коли ж він боронитися отак став, то фест проказав гучним голосом. Дурієш ти, Павле, велика наука доводить тебе до нерозуму. А Павло сказав не дурію, Офест е достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму. Цар Бо знає про це, до нього з відвагою я й промовляю. Бо не гадаю я, щоб із цього що будь сховалось від нього. Бо не в закутку діялось це. Чи віруєш царю Агріпо, пророкам? Я знаю, що віруєш. А ж Павлові. Ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином. А Павло, благав би я Бога, щоб чимало, чи багато. Не тільки но ти, але й усі, хто чує сьогодні мене, зробились такими, як і я, крім оцих ланцюгів. І встав цар та намісник і Верніка та ті, хто з ним сидів. І на бік вони відійшли і розмовляли один до одного казали нічого вартого смерти або ланцюгів чоловік цей не робить. А Гріпаш до феста сказав. Міг би бути відпущений цей чоловік, якби не відкликався був до кесаря. Амінь.